Пилип Андреєв – корінний миколаївець, виходець з династії корабелів. Вся родина Андреєвих працювала на Чорноморському заводі. З перших днів війни Андреєв на фронті, воював у Сталінградській гвардійській дивізії. Брав участь в боях за визволення Сталінграду. Був поранений 8 разів. Отримав ордени і медалі. Дев'яте поранення, яке Пилип Михайлович отримав при визволенні Миколаївщини, майже на порозі рідного дому, форсуючи річку Південний Буг, стало смертельним.
Мы получили известие, это я же помню так немножечко. И пишет: ждите меня не днями, не часами, а минутами, секундами. Это мы получили 26-го, 28-го получили известие о смерти.
За героїзм, проявлений під час визвольної операції, Пилипу Андреєву було посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Миколаївську школу номер 38, випускником якої він був, назвали на його честь, а в Олександрівці, що на Вознесенщині, вулицю. Встановили пам'ятник. Часи змінювалися. Школа номер 38 перетворилася на муніципальний колегіум, який тепер носить ім'я іншого видатного свого учня, мера Миколаєва Володимира Чайки. Ще в 90-х були втрачені нагороди Андреєва, які зберігалися в шкільному музеї.
Три ордена лично сама я вручала: Красной Звезды, Красного Знамени и медаль за отвагу. Все, этого ничего не нашли.
Але в галереї слави, яка є зараз в колегіумі, існує стенд, присвячений Герою Радянського Союзу Пилипу Андреєву. А Людмила Пилипівна живе одна, спогадами про батька, якого втратила, мрією хоча б ще раз побувати на місці загибелі рідної людини.
Было бы у меня здоровье, я бы последний раз съездила, попрощалась бы с папой уже и ждала бы, как там получится.
Але навряд чи Людмила Ковальова зможе собі це дозволити, адже жінка хворіє на цукровий діабет і виживає на мізерну пенсію.
Я похоронила за полтора года мужа и сына. За полтора года. Вообще. Уже 17 лет нет мужа, вот будет в октябре. 20 апреля будет сыну 15 лет, как его уже нет. Столько я сама. Я получаю 1203 гривны. Все. Я не трачу ни копейки. Меня кормят, подкармливают люди. Вот она сидит. Вот я не дам соврать, Наташа. Она вообще мне. И еще есть у меня одна Надежда Ивановна Коваль. Очень дорогие лекарства. У меня диабет, я 30 лет болею. Очень-очень дорогой. Вот она идет, моя собеседница, правда, хорошая женщина, девочка, ну, 46 лет ей, ухаживает, приходит каждый понедельник, четверг, занимается уборкой, она стирку может взять, это тоже не вечно клянчит стирку. Они мне помогают. Я должна просто поклоном низким поклониться и таким людям, и все. И мне очень-очень тяжко.
Трохи виправити ситуацію можливо, якщо Людмила Пилипівна через своє захворювання отримає групу інвалідності.
Пожалуйста, прошу, что помогите там на том уровне, где это можно. Потому что это ж не дело. Я ж не для себя прошу.
Саме це питання за допомогою небайдужих до неї друзів, журналістів і лікарів зараз вирішується. Не можна обійти увагою маленького друга Людмили Пилипівни, сусіда Іванка. Вони багато часу проводять разом. Іванко допомагає сусідці, яка майже не має змоги рухатися самостійно, а Людмила Пилипівна віддячує цікавим спілкуванням і заняттями. Адже багато років пропрацювала у дитячому закладі вихователем.
Иногда грею кушать бабушке Люде, иногда с бабушкой Людой тоже.
Чай.
Даже чай делаю. Ну, и иногда пылесосю, вытираю пыль, помогаю.
Это правда, правда.
Она меня любит, и я ее тоже.
Пам'ять про героїчне минуле країни буває різною – гучною, офіційною і людською, вічною. Важливо, щоб ми чули тих, хто пам'ятає, допомагали тим, хто потребує допомоги, не забували імена тих, хто врятував рідну землю від фашистів. Інакше, стираючи з пам'яті деякі сторінки історії, ми приречені знов і знов повторювати страшні помилки минулого. Катерина Трегубова, Артем Белібов для програми «Крапки над І».